Це в мене вечеря я готувала, не дуже естетично, там бокси будуть різні. Я все хочу так, щоб показувати це, як це готуєш, і розповідати. Може, так і буде. Так ось, про тестостерон. Почула, прочитала скоріше від своєї коханої жінки, що зраджують чоловіки, у яких слабкий тестостерон, бо в них проблеми. І однієї не вистачає тієї самої. Так ось, ну це як ви розповідали про інше у цьому плані. Ні, справа не в тестостероні. Справа в тому, що чоловіки шукають чогось нового. Просто, просто експерименти подобаються. Ну, чи це, можливо, це комплекс Дон Жуана, коли страх перед жінкою, і він таким чином з новою і новою партнеркою намагається подолати страх свій. Ну, буває, можливо, в якихось там випадках тестостерон винен. Но часто, що в них в родині все нормально, в інтимних стосунках, якщо ми про це, але ще шукає чогось. Можливо, це якась буде така, бачила такого багато, партійна, чи ну, справу одну робить, роблять, наприклад, бізнес, партія, і теж буде нове кохання чи нова партнерка. Ну, а стару не залишають. Таке часто буває. Так що справа не в тестостероні, ну, у вас вічно ідеї такі цікаві, але нереалістичні.